Я схиляюся, що їх не повинно бути.
І що ви думаєте, що якщо скасувати оцю, скажімо, пільгову підтримку населення, то воно і перейти на модель цієї е, субсидії, скажімо, щоб виплачувати грошима, то воно б вирішило всі питання, які в нас є на ринку?
Ні, ну всі не вирішило, але це, це, це одне, що, що потрібно вирішувати. Ну, от, друге, що потрібно вирішувати, держава повинна визначитися з тими напрямками економіки, які для нас там стратегічні, і у разі необхідності їх підтримувати у вигляді державних цільових програм. То якщо там ми, ми визначаємо, що металургія нам конче необхідна для того, щоб економіка країни функціонувала, але металургія при цьому не може сплачувати реальну вартість електричної енергії, тому що вона буде неконкурентно здатною там і на внутрішньому, і на зовнішніх ринках, ну, то просто з'являється державна програма, яка дофінансовує там певні напрямки, але дофінансовує це також не просто там різницю якусь там покриває, от, а дає гроші нам на якісь модернізації, енергоефективності і все решта для того, щоб, щоб вийти. Ну, наприклад, в Європі ж так робиться. Там є, є, є цільові програми підтримки фермерів, там ще, ще там якихось галузей економіки. От, а в нас просто одна галузь економіки, споживачі великі, намагаються вижити за рахунок іншої галузі енергетиків. От, і це постійно якесь перетягування канату між енергетиками і споживачами, коли ен ка ер ка пе в черговий раз переглядає прескепи, і це засідання перетворюється просто в дискусійний клуб, хто кого переговорить, потрібно їх чи не потрібно підвищувати.
А ви схиляєтеся до чого? Що треба підвищувати, чи їх не повинно бути?
Я схиляюся, що їх не повинно бути, але якщо вже підвищувати, то підвищувати. На мою думку, ринок врегулює попит і пропозицію, тому що енергетикам вже ж нема сенсу задерти ціну до, до такого, щоб споживачі просто перестали споживати електричну енергію, правда?
Угу. Тобто вони повинні знайти баланс якийсь.
Так, баланс же ж ринок і знаходиться, не, не ен ка ер е повинна цей баланс е, шляхом регулювання е, в, встановлювати.